Доброго дня! Дуже рада зустрічі з вами. Сьогодні ми продовжуємо тему тридцять вісім піраміда з комплексного видання підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання з математики дві тисячі двадцять один. І розпочинаємо з теоретичних відомостей, а саме пригадаємо, що називається пірамідою. Піраміда – це многогранник, який складається з плоского многокутника. Це основа піраміди, точки, яка не належить площині цього многокутника, тобто вершини піраміди і всіх відрізків, які сполучають вершину піраміди з точками основи. Висотою піраміди називається відстань від точки до площини основи. Відрізки С А, С Б, С С, С Д, тобто відрізки, які з'єднують вершину з вершиною многоку-, вершину піраміди з вершиною многокутника, називаються бічними ребрами. Трикутники, які утворюються в результаті трикутники А С Б, Б С С, С С Д, А С Д – це є бічні грані. Сума площ бічних граней буде утворювати бічну поверхню піраміди. Тому формула площі повної поверхні, вона складається із С бічного, суми площ бічних граней, і оскільки основа одна, то площі основи. Об'єм піраміди дорівнює одна третя площі основ, добутку площі основи на висоту. Якщо піраміда правильна, то в основі правильної піраміди лежить правильний многокутник, і вершина проєктується в центр цього правильного многокутника. Ось бачимо, що трикутник А Б С правильний, С О – точка перетину медіан висот і бісектрис, тобто центр вписаного та описаного кіл. Бічні ребра С А, С Б, С С, вони є рівні між собою, тому трикутники А С Б, А С С, Б С С є рівнобедреними трикутниками. Аналогічно, якщо піраміда чотирикутна. Про що я ще не сказала? С О – висота, С М – апофема. Апофема, повторюю, що це є висота бічної грані.
Вона є не лише висотою бічної грані, а оскільки трикутники бічних граней рівнобедрені, тому висота є також медіаною цих бічних граней. Бічні грані правильної піраміди рівні між собою, рівнобедрені трикутники однаково нахилені до площини основи. Площа бічної поверхні, всі трикутники бічні грані є рівні між собою, тому площа бічної поверхні дорівнює одна друга периметр основи на апофему. Або, використовуючи формулу ортогональної проекції, S бічне дорівнює S основи поділити на косинус кута нахилу бічних граней до площини основи. Ця формула є наслідком з площі ортогональної проекції, яку вчили в десятому класі. Повна поверхня піраміди, площа повної поверхні дорівнює сумі бічної поверхні та площі основи. І об'єм аналогічно попередній формулі, та, що була у попередньому пункті. <clears throat> Якщо у вас піраміда зрізана, в такому випадку потрібно малювати звичайну піраміду, малювати площину верхньої основи. І ось в такому випадку я ніколи не залишаю, тому що кожен раз при розв'язуванні потрібні і апофеми, і інші елементи, які задіяні в задачі, тому в мене на малюнку завжди є звичайна піраміда, добудована, зрізана, і я використовую формули, вивожу все, а не орієнтуюсь на готові формули. Положення висоти в деяких випадках пірамід. Якщо бічні ребра піраміди рівні, то трикутники С О А, С О Б, С О С, вони будуть прямокутні і вони будуть рівні між собою. Тому катети А О, Б О, С О рівні між собою, а тому точка О є центром описаного кола. Так. Або утворюють рівні кути з висотою піраміди. Якщо оці бічні ребра утворюють однакові кути з площиною основи, також ті трикутники С О А, С О Б, С О С рівні, тому О також є точкою, є центром описаного кола. Якщо говориться, що всі бічні грані піраміди однаково нахилені до площини основи, в такому випадку потрібно малювати ці лінійні кути двогранних кутів, тобто опускати висоти на бічні ребра, наприклад, Б С, А С, А Б, тобто С М, С К, С Н – це є апофеми бічних граней.
О М, О К, О Н є їх проекціями. С О перпендикуляр. Оскільки ці лінійні кути рівні, то е, трикутники С О М, С О К, С О Н – це прямокутні трикутники. Е, катет С О спільний, гострий кут рівний, е, гострі кути С М О, С К О, С Н О є рівними, тому ці трикутники рівні за катетом і гострим кутом. Отже, М О, М О відрізок дорівнює К О дорівнює Н О, тобто О є центром вписаного кола. Центр вписаного кола. Для такого виду пірамід виконується формула S бічне дорівнює S основи на косинус кута гамма. Тут я зупинюсь і детально поясню, чому це так. Якщо ми маємо в десятий клас, зробимо екскурсію, якщо маємо якийсь трикутник, наприклад, так, що одна сторона його лежить у площині, будуємо ортогональну проекцію, тобто опускаємо перпендикуляр на площину А, Б, і позначу тут С, так як в нас в умові. Тут точка, наприклад, H, S H перпендикуляр до площини альфа, сполучаю точки А і Б з точкою H, тому А Б H є ортогональною проекцією трикутник А Б H, ортогональна проекція трикутника А Б С. А Б С. І ми маємо формулу площа ортогональної проекції дорівнює площі фігури на косинус кута між цими площинами. Звідки така формула береться? Якщо опустити перпендикуляр на А Б, наприклад, точка К, сполучити точки К і H, С H перпендикуляр до площини, С К похила, К H проекція. Оскільки похила перпендикулярна до прямої А Б, то і проекція до цієї прямої також буде перпендикулярна за теоремою про три перпендикуляри. Тому, якщо ми шукаємо площу фігури, тобто площа трикутника А Б С, С, то вона дорівнює одна друга А Б помножити на С К.
Якщо ми шукаємо площу ортогональної проекції, а це є площа трикутника А Б H, це одна друга А Б помножити на К H. І з трикутника С H С H К, в дужках кут С H К дорівнює дев'яносто градусів, маємо співвідношення між К H і <clears throat> С К. Косинус, та як катет С К H прилеглий до ось цього кута, це є лінійний кут двогранного кута, я позначила альфа кут, тоді площина нехай буде бета. Тоді косинус альфа дорівнює, це відношення прилеглого катета К H до гіпотенузи С К. Звідси К H дорівнює С К на косинус кута між ними. Тому замість К H я це можу підставити. Отримуємо одна друга А Б на С К і на косинус альфа. Ось цей добуток, це площа трикутника А Б С і на косинус альфа. Тобто це звідки отримуємо площа ортогональної проекції дорівнює площа фігури на косинус кута між ними. Тепер, якщо у нас є е, трикутна піраміда, ми з точкою, так, я підніму, С О в нас є перпендикуляр, тому сполучаю точки А і С з точкою О, тому площа трикутника А О С, тобто трикутник А О С є ортогональною проекцією грані А С С. Сполучаю точку Б з точкою О, тому трикутник А О Б є ортогональною проекцією трикутника А С Б. І аналогічно трикутник Б О С є ортогональною проекцією трикутника Б С С. Оскільки кути нахилу, лінійні кути двогранних кутів є рівні, тому косинус можна винести за дужки. Я візьму синю ручку і запишу. У нас S бічне складається із S трикутника А С С плюс С А С Б плюс С А С С Дорівнює. Площа трикутника А С С звідси. Ми шукаємо площу фігури, не ортогональної проекції, фігури, тому будемо площу ортогональної проекції ділити на косинус кута. Тому знаменник буде косинус альфа, а тут, якщо А С С, це буде С А О С плюс С А О Б на косинус альфа плюс С Б О С на косинус альфа. Знаменники в нас рівні, а сума трику-, площ трикутників А О С, А О Б і Б О С – це буде площа основи. <clears throat> Площа основи на косинус альфа. От звідки ми і отримали ось цю формулу. Так, лише дві бічні грані піраміди або похилої призми, однаково нахилені до основи або спільне ребро цих граней утворює рівні кути з суміжними з ним сторонами основи. Трапляється так, що якщо дві, дві грані піраміди нахилені під однаковими кутами, тобто бачимо, що С О є висота, тому дві, е, тільки два кути, двогра-, лінійні кути двогранних кутів будуть рівні, так? Тому А О буде бісектрис, проекцією бічного ребра А С і буде бісектрисою кута Б А С. Ну, я розв'язую кожну задачу індивідуально і вирішую це все індивідуально. Так, якщо лише бічн-, одна бічна грань піраміди перпендикулярна до площини основи, то висотою піраміди буде висота цієї грані. Ну, зрозуміло, якщо грань перпендикулярна до площини основи, то висота піраміди буде лежати в цій площині. Так, якщо дві суміжні грані піраміди перпендикулярні до площини основи, то висота буде бічним ребром. І переходимо до виконання тестових завдань.